Ваші думки в день останнього дзвоника.
Це найкращий день мого життя.
Леся Миколаївна, як ви вітаєтесь з учнями?
Добрий день, everybody.
Ми українці.
Що ви чуєте від учнів в п'ятницю на останньому уроці? Про що ви думаєте на першому уроці?
В голові мої тумани, мани.
Ваші плани на літню відпустку.
Літо, літо, я поїду на край світу.
Ваші емоції під час закінчення робочого дня. Що ви думаєте про свій 9 клас?
А я нікому тебе не віддам, ти моє щастя, мій талісман.
Ольга Яківна, що ви думаєте про підвищення зарплати?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Наталя Климівна, як ви викликаєте учнів до дошки?
Іди сюди, давай, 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 іди сюди.
Що ви плануєте робити на осінніх канікулах?
Я піду в далекі гори, на широкі полонини.